Червня минулого року письменником, да, потім мобілізувався. Ну, чесно скажучи, мобілізували. Повісточку вручили на блокпосту, я живу в Сумах, а це прикордоння, нас там, якщо типа, ти не хочеш повісточок, то ти должен так сидіти <laughs> ровно у себе на районі, нікуди не виходить. Ну, я так якось думаю, ну, це ж смішно. Я їздив, все, і якось мене довгий час минав. Бо, ну, може, що перестаркувати вже якось так. Я бачив, що іноді їдеш так на блокпосту, стоять там хтось з ТЦК, вони так на мене дивляться, типа, та ні. Ну, а потім якісь, чи я не знаю, чи я похорошев, <laughs> чи становище в ЗСУ змінилося, і я несподівано опинився в цей. Вручили мені повістку, швиденько я за день пройшов медкомісію, причому мені виділили окрему людину, машину, повезли в больничку, і відсюди там куча черг, куча лікарів, а мене всюди без черги, і всі так розступалися, і я чудово пройшов медкомісію. Причому, ну, хорошо, люди там, не то, що, знаєте, там лікарі плюсики ставили, все, там розпитували, все, там то, все пройшло, і все. І так я опинився, мусив я опинитися в десантні, ну, там ще відправили мене в Одесу в учебку, я приїхав, мені кажуть, вибирай, розвідка, морська піхота або десантники. Я кажу, офігеть, я взагалі артилерист, но нікого цей мій ВОЗ не хвилював. Я кажу, ну, куди хочете. А потім виявилося, що їм потрібні 45, а в мене вже на той момент було 46,5, вони кажуть, ні, чувак, вільний. Я кажу, а що мені робити? Він каже, ну, от хто тебе сюди привіз, хай і везе. І у мене був прекрасний тріп Сум до Одеси на газелі протягом одної доби. Я думав, що шия моя десь там залишиться. <laughs> Прекрасно. Второй раз мене привезли, і там уже набирали на тиловиків. І я кажу, чуваки, я ще раз такого подорож не витримаю. Щось. Вони кажуть, буде цей Мерседес, бусик, і там тебе вже точно візьмуть, там тиловики. І мене точно взяли, так я став фахівцем з речового забезпечення. 35 днів провчився в Одесі, і потім мене відправили там в новостворений батальйон, і так моя почалася вже типа армійська кар'єра.